Має величезний потенціал для збільшення.
За багаторічне натхнення і настанови, і, і таке модераторство. У нас продовжується збільшення виробництва молока у промисловому підприємстві.
Зараз збільшити масштаб ну, в даний момент можливості.
Между Украиной и Турцией в сфере сельского хозяйства и птицеводства. Сельское хозяйство – это не просто отрасль экономики. Это основа продовольственной безопасности, устойчивого развития и здоровья нации.
Птахівницької продукції. В двох словах.
Ну, в двох словах, ми зараз робимо акцент на прифронтовій території. Ізюмський К Х П розбит виробництво як комбікормів, як елеватор, як і ферми, які були до
Зараз дуже великий попит на інкубаційне яйце, на батьківське поголів'я. Зараз починаються нові проекти по утриманню несучки. Ну, я вірю в українізацію, дуже потрібна. Наступний фактор – це викиди. Викиди С О два, викиди аміаку.
Про пільги на імпортний П Д В і на мито до кінця року. Відкрию вам невеличкий інсайт. Є дуже велика вірогідність, що ці пільги будуть продовжені на наступний рік. Андрій Герус, голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та комунальних послуг, подав відповідний законопроект.
Станіслав Шевченко, комерційний та маркетинг-директор групи компанії «Авіастратегія». Ми працюємо на ринку України вже чотирнадцять років, на ринках Польщі, на, на ринках Є С, Польщі, Литви.
У мене є трошки запитання та таке домашня заготівка. Про рентабельність та повернення інвестицій системи Валі та Лубінг, да? Безперечно, є синонімом якості, але висока якість часто асоціюється з вищим.
Кредитуванні у конвеєрі, і тому е, взагалі багато дослідковиків, вони не виготовляють конвейери, всі користуються люпінгом, майже, майже всі, тільки деякі використовують флексі і ще іспанська компанія.
Фальсифіковані ветеринарні препарати. Да? І ми сьогодні разом з бізнесом, разом з представниками органів державної влади хочемо обговорити, де показати, бізнес підготував презентації, де ви побачите реальні кейси, як підробляють ветеринарні препарати, що з цим робити, що виробнику робити, коли він купує ветеринарні
Левич, представляю компанію «Біотеслав», провідного виробника ветеринарних препаратів, наголошую, українського виробника ветеринарних препаратів. Тому, користуючись нагодою, дякую організаторам за запрошення. Я би хотів представити нашу компанію, перш, ми, перш ніж ми перейдемо до обговорення такого важливого питання, як питання фальсифікації ветеринарних препаратів.
Сучасних систем.
Які станом на сьогодні відповідають вимогам джі ем пі і стандартам якості стандартів ТОВ «Біотест Лаб». Там видно є оригінали і видно, де є фальсифікати. Фальсифікатори, підробники пішли сьогодні доволі далеко. Вони виготовляють продукцію, фактично, яка нічим зовні не відрізняється від оригіналу. Єдине, що відрізняється, вміст, який часом взагалі не має діючої речовини, діючої речовини в собі, що в принципі несе великі ризики не тільки для економіки, а й для можливості для здоров'я тварин. Часом таку продукцію дуже важко відрізнити.
Український і порівнюємо його з державним реєстром, або правильніше, це база даних ветеринарних лікарських засобів Європейського Союзу. Ну, власне, от де знаходиться цей державний реєстр, він знаходиться на сайті Держпродспоживслужби. Ну, от, власне, тут його картинка представлена, і ось де він є. Ну, з практики зразу ми порівняли, звичайно, роботи ще багато, ми повинні прагнути запровадити відповідальності. На жаль, у нас картина надзвичайно драматична, я б сказав. От у двадцять другому році, це ще до війни, проводилося дослідження, це, це, це разом з Держпродспоживслужбою робилося ще, але це було до війни. От з, на той момент було дві тисячі дев'ятсот.
Звісно, звертаємо увагу <clears throat> основну на те, щоб отримати якісні препарати, але й не, не фальсифіковані. Тому ми
Споживач купляв м'ясо. Європейський Союз, от коли ти їдеш і починаєш спілкуватися в різних країнах, а, така сама тенденція по спаду споживання м'ясної продукції. Якщо ти опитуєш виробника ще, але є ще певні речі і тенденції, від яких нам не уникнути. От молодих людей, там, двохтисячні роки, там станом до сього, аж до висновок, я думаю, стовідсотково.
На ринку і, е, мабуть, е, зараз із-за того, що дуже змінився світ, е, в нас надскладна задача стоїть, яким же чином зробити так, щоб е, контроль якості на кожному підприємстві існував, але не був максимально затратним і приносив максимальну кількість дивідендів.
Вона не розпухла, в неї все гаразд. Вона просто дає цьому підприємству заробляти досить гарні кошти. А справа на олії, зліва і ел ес сі. От така справа. Це фотографія була від нашого клієнта. Класична рослинна олія приходить в кишківник, далі емульгування, жовч, розносить на інші, на, на дрібні олії.
Безумовно, ви зараз запитаєте, а скільки саме коштує ваш, ваш продукт? Знаєте, переважно, як в інтернеті кажуть, ви там
Дозвольте представитися, я Теличко Ігор Борисович, кандидат технічних наук у сфері систем пасивної безпеки при аварійних зіткненнях. Його зміст стане більш зрозумілим далі по ходу моєго докладу виготовлення у нас на виробництві. Амфібійні властивості розрахунки міцності ми отримали саме від них підтвердження нашої конструкції. Що стосується особливості наших силосів ясла, тут коротко про них. По-перше, ми, е, по-перше, ми, у нас є е, окрема завантажувальна тропа, оскільки е, завантажувальна тропа, вона, е, на неї впливає абразивний знос від е, комбікорму.
Хайпро ще вважається для України інноваційним. Нашому виробництву вже в цьому році жмихи можуть давати якість вашим технологам розглянути е, продукт Хайпро як повноцінна заміна традиційних е, продуктів обробки соняху і часткове заміщення е, соня, соєвого шроту і.
Гарний осінній вечір. Ми побували на дуже-дуже спеціалізованій, величезній, суперовій Тваринницькому саміті від ProAgro містом.